Дзвенить струмочком рідна мова, усі слова знайомі в ній. Але писати кожне слово у мові правильно зумій. Діти, вітаю вас на уроці української мови. Ми з вами продовжуємо досліджувати будову слова. На минулому уроці ми познайомилися з ще однією частиною слова, саме суфіксом. На сьогоднішньому уроці ми з вами будемо вчитися утворювати слова за допомогою суфіксів. А що ж таке суфікс? Пригадаймо. Суфікс – це словотворча частина слова, яка стоїть після кореня перед закінченням. За допомогою суфікса ми зможемо з вами утворювати нові слова. Тож розгортаємо свій робочий зошиток, записуємо сьогоднішнє число одинадцяте грудня, класна робота. Натисніть на паузу. І на початку уроку пропоную вам провести цікавий такий вид роботи, як зоровий диктант. Запишіть, будь ласка, посередині. Зоровий диктант. Зоровий диктант. І так, діти, перед вами шість слів. Ваше завдання дуже уважно прочитати кожне слово. Сніжинка, гудзик, морква, відро, сніговик, радість. Стараємося запам'ятовувати ще разочок. Сніжинка, гудзик, морква, відро, сніговик, радість. А тепер заплющіть свої оченята і уявляйте те, що я зараз буду називати. Сніжинка, гудзик, морква, відро, сніговик, радість. Розплющіть свої оченята. Називаємо тепер слова. Сніжинка, морква, відро, сніговик, радість. Сніжинка, відро, сніговик, радість. Сніжинка, сніговик, радість. Сніжинка, радість. Ваше завдання – записати ці слова собі в зошит. Перше слово з великої букви, всі останні з маленької через кому. Працюємо, натискайте на паузу, далі перевіримо. Ну що, вдалося? Перевіримо. Перше слово – це сніжинка. Перевіряйте написане. Друге слово – гудзик. Третє слово – морква. Наступне слово – відро. Сніговик, Радість. Якщо вдалося записати шість слів, порадійте своєму успіхові. Якщо є помилочки, виправляйте, але помилок ми не боїмося з вами, тому що ми на них вчимося. Якщо ви записали менше слів, ніж потрібно, значить треба розвивати свою зорову пам'ять. Так, діти, перейдемо до цікавого завдання. Практикуємося в розборі слова забудовою. Так, зараз нам колесо запропонує перше слово. Слово смачна. Записуємо перше слово з великої букви. Слово вправо писати не треба. На новому рядочку зразу пишемо смачна. Смачна. Так. І перед тим, як ми з вами розберемо це слово, спочатку з вами пригадаємо, з чого ми починаємо розбір слова забудовою. Спочатку ми визначаємо з вами закінчення. Далі визначаємо основу слова, корінь. Якщо є префікс, визначаємо префікс, якщо є суфікс, визначаємо суфікс. Отже, смачна, змінюємо це слово. Смачна яка, а який? Смачний, а яке? Смачне. Закінчення А. Далі ми визначаємо основу слова. Основа слова – це частина слова без закінчення. Смачн. Смачн. Це буде у нас основа слова. Корінь. Від якого слова утворилося слово смачна? Від слова смак. Ви це не записуйте, а я на дошці вам продемонструю. Слово смак закінчується на букву К. А в слові смачна корінь закінчується на букву Ч. Що відбувається? Чергування приголосних в корені слова. Так, приголосний Ч чергується з приголосним К. Позначте, будь ласка, корінь в слові смачна. А Н це буде що? Це буде суфікс. Є. Ставимо кому. Так. Наступне слово, яке ми зараз з вами запишемо, це слово калинова. З маленької буковки вже пишемо калинова. Мова калинова, так? Гілочка калинова.
Коми поки не ставте, бо є слова, в яких є нульове закінчення. І так, калинова. Яка калинова? Який калиновий? Яке калинове? Закінчення А. Далі ми визначаємо основу слова. Частина слова без закінчення калинов. Корінь. Спільна частина споріднених слів. Від якого слова утворилося слово калинова? Від слова калина. Я пишу, ви не пишіть. Калина. Яка спільна частина в цих словах? Калин – це буде корінь, позначаємо. А що ж таке ов? А ов – це буде суфікс. Є. Так, наступне слово. Пісенька. Запишемо з маленької буковки. Пісенька. Пісенька. Пісенька, пісеньку, пісеньки. Закінчення А. Основа слова пісеньк. Визначаємо корінь, підбираємо спільнокореневе слово. Слово пісня. Яка спільна частинка? Піс. Піс – це буде корінь. А що ж таке еньк? А еньк – це буде суфікс. Є. Ну і, діти, останнє слово, яке у нас з вами залишилося, це слово зубик. Зубик. Записуємо. Зубик. Визначаємо закінчення в цьому слові. Немає чого? Немає зубика. Милуєш чим? Зубиком. Яке закінчення? Нульове, позначаємо порожню клітиночку. Основа слова – це зубик. А від якого коротенького слова утворилося це слово? Від слова зуб. Отже, корінь зуб. Префікс є? Немає. А суфікс – це ік. В кінці ставимо крапочку. Тепер попрацюємо в підручнику на сторінці шістдесят п'ять і виконаємо вправу під номером один. Розгорніть підручник, сторіночка шістдесят п'ять, вправа один.
Прочитаємо завдання цієї вправи. Допоможи родзинці утворити від поданих слів спільнокореневі за допомогою суфіксів. Познач закінчення, корінь і суфікс. Такі слова: дуб, груша, береза, верба, слива, клен, ялина. Записуємо, діти, перше слово – це слово дуб. Додавши до цього слова суфікс, ми можемо утворити пестливе слово, лагідне дуб, дубок. Дубок. Так. Визначимо закінчення в цьому слові. Спробуйте змінити це слово. Дубок. Чого немає? Виходить? Чи є закінчення в цьому слові? Немає. Отже, ми його не позначаємо взагалі. Так, далі. Корінь цього слова. Корінь слова дуб. А ок це буде що, діти? Суфікс. Кома. Наступне слово груша. Груша. А як можна пестливо сказати? Грушка. Позначаємо закінчення, корінь і суфікс. Грушка, грушки, грушку, грушкою. Закінчення А. Так. Корінь слова, подивіться, яка спільна частина. Груш. А к це буде що? Суфікс. Так. Кома. Наступне слово береза. Береза. А пестливо як ми можемо назвати це деревце? Берізка. Так. Берізка. Визначаємо закінчення берізка, берізку, берізки. Закінчення А. Так. Корінь слова береза, берізка. Яка спільна частинка?
Берез, але в слові берізка, беріз. Тут відбувається чергування голосних в корені слова. Е чергується з І. К – це що? Суфікс, так. Кома. Наступне слово верба. Верба. Як ми можемо лагідно сказати? Вербичка. Вербонька, так. Вербичка. Позначаємо закінчення вербичка, вербичку, вербички, закінчення А. Корінь слова, подивіться, зі словом верба, спільна частинка. Верб, а ичк це буде суфікс. Так. Кома. Наступне слово слива. Слива, а пестливо сливка. Або можна ще сливонька. Ще довше слово, так, можна утворити за допомогою суфіксів. Сливка. Закінчення сливка, сливку, сливки, закінчення А, так. Спільна частина слив, суфікс к, кома. Наступне слово клен. А лагідно маленький кленок. Спробуйте змінити слово клинок. Не можна змінити. Отже, є закінчення в цьому слові? Немає, тож ми визначаємо з вами зразу корінь. Спільна частинка клен і клинок. Клен, так. А ок це буде що? Суфікс. Так, наступне слово ялина. А лагідно ялинка, ялинонька, ялиночка, так? Я, ли, но, ч, ка.
Ставимо крапочку. І так, визначаємо закінчення ялиночка, ялиночку, ялиночки, закінчення. А, так. Корінь. Спільну частинку визначаємо. Ялин. Так. А очк це буде що? Це буде суфікс. Все, така цікава, об'ємна, але дуже така практична вправа. Ну що, зараз я вам пропоную трошечки, дітки, відпочити, підведіться зі своїх місць.
Па-па-па-па-па-па-па. Час нам спокій повернути. Станьмо колом та робімо рухи разом. Пам-пам-пам, я і ти, я і ти, разом давай спробуємо спокій знайти. Я і ти, я і ти, час нам мрія мріяти, вперед іти. А щоб тривогу вгамувати, допоможуть нам звірята. Готові? Починаємо. Як пташки розправим крила, вгору вниз, вгору вниз, як жирафи тягнем шию. Вгору вниз, вгору вниз, потягнися, наче котик, і почухай свій животик. Чух, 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 мов орел великий птах, віджени від себе страх. Пам-пам-пам, я і ти, я і ти, разом давай спробуємо спокій знайти. Я і ти, я і ти, час на мрія мріяти, вперед іти. Продовжуємо, дітки. Слоненя ногами гучно тупає. Туп-туп-ту-туп-ту-туп-ту-туп-ту-туп-туп. Поросятко весело захрюкає. Хрю, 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 хрю. Міцно ручками крильми свої плечі обійми. Обіймаймо, обіймаймо, обіймаймо. Мов орел великий птах, віджени від себе страх. Пам-пам-пам, я і ти, я і ти, разом давай спробуємо спокій знайти. Я і ти, я і ти, час на мрія мріяти, Вперед іти, іти. А тепер крутимося навколо себе. Вперед іти, іти. Зупинились і дихаємо. Дихаємо, дихаємо спокійно. Спокій до нас повернувся, всі тривоги тепер сплять. Поруч з нами наші друзі, час обіймів для малят.
Перейдемо до номером два. Прочитаємо з вами, що ж необхідно зробити. Запиши подані слова у дві колонки. До, до першої з пестливим значенням, до другої зі зневажливим. Познач суфікси. Прочитаємо. І так, запишемо з вами Так, в дві колоночки, отже, ми сторінку нашого зошита уявно поділимо на дві половинки. В першу колонку ми запишемо слова з пестливим значенням, а в другу колонку зі зневажливим. Лісок – це пестливе значення чи зневажливе? Пестливе, записуємо це слово лісок. Озерце. Пестливе, так? Озеро, а лагідно пестливо буде озерце. Ставище. То є слово ставок, а це таке велике ставище. Це вже до другої колоночки. Зневажливе вже, так? Ставище. Донечка. Так, є донька, пестливо донечка. Вже записуємо в першу колонку. Донечка. Морозище. В другу колонку, так, від слова мороз. Дівчисько. В другу колоночку, так? Бо є слово дівчинка, а зневажливо дівчисько.
Так. Тепер нам треба з вами в кожному з цих слів позначити суфікси. Беремо простий олівець. Поїхали. Ліс, додали суфікс ок, утворилося слово озерце. Озеро, значить, корінь буде озер, озерцю, озерця. Е це буде закінчення, це, це буде суфікс. Так. Донечка, доня, донька, спільна частинка дон, донечку, донечки. А це буде закінчення, значить, між коренем і закінченням у нас що залишається з вами? Суфікс ечк. Так. Ставище. Став – це буде корінь, е – це буде закінчення, а ищ – це буде суфікс. Морозище. Мороз – це буде корінь, е – це буде закінчення, ищ – це буде суфікс. Дівчисько, дівчинка, спільна частинка дів, дівчисько, дівчиська, дівчиську, закінчення о, так. Значить, суфікс буде іськ. Є. Ну що ж, дітки, на сьогоднішньому уроці ми з вами навчилися утворювати нові слова за допомогою суфіксів. Ваше домашнє завдання – повторити, що таке корінь, що таке префікс, що таке основа слова, закінчення, суфікс і виконати письмову вправу на сторінці шістдесят шість, вправа під номером чотири. Щебетунчик пропонує утворити і записати назви професій від поданих іменників. Поясни, як утворилися нові слова. Познач словотворчі суфікси. На прикладі першого слова. Дизайн. Що? Дизайн – це іменник, а професія людини, яка займається дизайном – дизайнер. Тобто до слова дизайн ми додали з вами суфікс «ер». Утворилося нове слово, так, і його необхідно буде позначити. З наступними словами треба буде зробити те ж саме. Бажаю вам успіхів, чекатиму на ваші роботи. До нової зустрічі!